По знаку зодіака моя стихія мала би бути вода. Але то брехня. Моя стихія ліс. Можливо, того, що я тут виросла, знаю кожну стежку, я росла разом з деревами. Моя стихія ліс, і я час від часу просто йду в свій ліс. Іду в ліс. Іду. Ну, я б збрехала би, якби сказала, що я не мрію там назбирати якихось пару грибів. Але в основному іду просто на прогулянку. Іду прогулятись. Чи знайду я там щось, чи не знайду, байдуже. Головне, це сам процес. <laughs> Мене багато хто зрозуміє. У нас в лісі стало багато мурашників. А що це означає? Мабуть, це означає, що ліс чистий. Стільки барвінку в лісі. Куди не глянь, барвінок. Він вже давно відцвів, але все одно такий гарний зелений килим. Отак. Ось він, підберезовик. Я не знаю, хто його так назвав, бо в нашому лісі <laughs> беріз нема. У нас кажуть козарик. Майже додому дійшла. І тут такий подарунок. Ай, слимаки погризли. Але все одно гриб залишився грибом. А ліс мене не відпускає. Метр пройшла і знову гриб. Я казала, що мене ліс любить. Дивіться, знову ціла галявина. Ціла галявина. От, отакі козарики. Так і буду називати. А, що я буду вже перевчатися? Так з дитинства називала, та й так називаю і зараз. Справді, ліс не відпускає, вже нема куди класти. А вони прям то справа, то зліва. Але все одно, руки загребущі, очі завидющі. Пора додому. Сіла в лісі на пеньок. Якраз такий пеньок, такий як я, великий. Думаю, ой, прийшла в ліс, а я завжди з телефоном, то просто гріх не зробити відео. Ліс, так, це моя стихія.
Я приходжу в ліс не для того, щоб щось знайти, а для того, щоб просто погуляти. Але мене ліс любить. І я завжди щось знаходжу. Зараз така пора, що всі викладають е, різне відео з садів, з лісів. Ну і я не виняток. Правда, ото сижу, а комарі вже догризають. Думаю, боже, Наташа, ще трохи посидиш? А дивіться, яке живого місця не буде. Комар на комар. Вся покусана. Дура, та ж ти йшла в ліс. Та ж хоч побризкайся, хоч якоюсь в'єтнамською зірочкою помастися. Нє, зробила такий сніданок для комарів. Так багато тіла голого. Їжте, комарі, <laughs> святкуйте. Але нічого, ще трошки потерплю. Я в дитинстві, як мене кусав комар, та й плакала: мамо, мене вкусив комарик. Вона терла те місце, де комар вкусив, цілувала, мастила одеколоном і казала, а щоб йому зуби повипадали, того комарика ненавиджу, який мою Наталочку вкусив. І я тоді починала посміхатися, і вже ніби й не так боліло. Я навіть своїм внукам е, таке час від часу кажу, щоб зуби повипадали тим мухам, які вас кусають, тим комарам. І вони також сміються. <laughs> Воно спрацьовує. Так що вам на замітку, як заспокоїти внуків, коли їх покусали мурахи чи комарі. Я такий грибник, я вам скажу. Ну, не справжній. Справжні грибники встають разом з сонцем, ідуть в ліс. Я люблю спати. Господи, думала, прийде старість, і я вже не буду любити спати. Мені б так бабуся казала: Наталю, ще прийде пора, і ти не захочеш спати. Ні, я хочу <laughs> спати і тепер. І я йду в ліс, коли вже всі пройшли, вже з відрами пішли додому, а тоді я вирушаю. Ще також з дитинства. Знаю, я любила ходити по гриби весь час. І от кажу: бабусю, розбудіть мене ранком, я піду в ліс по гриби. І от десь якась година сьома, ні, не раніше. Бабуся приходила і казала: Наталю, вставай, ти хотіла йти на гриби. Я кажу: ай, ні, я хочу спати. І вона казала: спи, спи, Наталю, твій гриб тебе дочекається. І то правда. Ой, погуляла по лісі. Ні, не дарма, не дарма погуляла. Я назбирала грибів, назбирала різних. Ну, я не всі фотографувала, котрі я знаходила, тільки деякі. І сьогодні я цю публікацію десь в інтернет виставлю, щоб ви побачили, який в мене сьогодні ранок. Світить сонце, сирени не виють і вночі не вили. Боже, яке щастя! Хіба ми могли подумати, що це буде щастя, коли тихо пройшла ніч?
І от ще якась мить, і я піду додому. Піду радувати своїх внуків, своїх дітей. Принесла грибочки і сама просто погуляла, походила і отримала від того надзвичайне задоволення. Тож вмійте отримувати задоволення. Це так важливо. А де брати тої сили? А сили треба брати от від землі, від комарів. Покусали, але вони свої, <laughs> місцеві. Їм теж треба щось їсти. <laughs> Тож, гарного вам дня, мій день з грибами, а ваш день нехай буде з гарними новинами і з родиною, якщо це можливо.